Доброго дня всім моїм глядачам, всіх радий бачити на каналі. Сьогодні ми починаємо серію роликів, яка стосуватиметься елементів живлення, їх важливості для рослин, функціоналу та інструментів для їх забезпечення. В минулому ролику я говорив, що ми поговоримо про кальцій, але це не зовсім вірна стратегія. Чому? Тому що ми не можемо будувати стіни чи дах будинку, не заклавши правильний фундамент. І тому ми почнемо із самих базових і важливих елементів, їх ще називають органогенні елементи, в яких культури мають найбільшу потребу. Це вуглець, водень і кисень. І в сьогоднішньому ролику ми поговоримо про вуглець. Вуглець – це взагалі унікальний елемент у всіх сенсах, тому що без нього неможливе формування живого організму. Все, що є на світі живе, воно все в своєму складі містить вуглець. Чому? Тому що хто проходив курс органічної хімії, він знає, що вся органічна хімія побудована на вуглецевих зв'язках, і органічні молекули в своєму складі в першу чергу містять вуглецевий скелет, до якого вже приєднані атоми інших елементів. Що стосується важливості для рослин, ми знаємо, скільки рослина забирає на одиницю основної побічної продукції азоту, фосфору, калію і інших елементів також. Але при цьому часто не враховуємо, що рослина в перерахунку на суху речовину на 45-50% складається із вуглеця. І нам цю потребу потрібно забезпечити, тому що якщо немає каркасу, відповідно нема на що набудовувати. І скільки б ми не вносили азоту, фосфору і калію чи інших елементів, це все буде марна праця, тому що в першу чергу важливий скелет, а далі вже набудовування на нього всіх інших елементів, які необхідні. Ось для прикладу, зараз на екранах ви побачите графічну модель формули хлорофілу. Бачимо, що в основі молекули в першу чергу знаходиться вуглецевий скелет, на який вже приєднані атом магнію, який є серцем молекули хлорофілу, атоми азоту, водню та інших елементів. А хлорофіл, в свою чергу, міститься в хлоропластах, які забезпечують процес фотосинтезу, по суті, один із самих важливих процесів для забезпечення життя на нашій планеті, в наслідку перебігу якого формується чиста енергія, тобто глюкоза. Ми знаємо, що глюкоза – це джерело енергії для рослин і не тільки. Тепер дивимось формулу глюкози. Всі знаємо, що це C6H12O6, 6 атомів вуглеця, 12 водню, 6 атомів кисню. В графічній формулі також чітко бачимо, що в основі молекули глюкози лежить вуглецевий скелет, до якого приєднані атоми водню та кисню. Зрозуміло, що вуглець для розвитку рослини надзвичайно важливий елемент і нам потрібно забезпечити його потребу. Але рослина не розвивається сама по собі, ми всі це чудово розуміємо. Рослина розвивається завдяки ґрунту. Пам'ятаємо, родить не культура, родить поле.
А родючість ґрунту дорівнює біологічна активність ґрунту. І ми з вами неодноразово наголошували на тому, що чим вищий рівень біологічної активності ґрунту, тим вища родючість ґрунту. А біологічна активність ґрунту в першу чергу базується на розвитку всередині ґрунту грибів та бактерій. І сьогодні ми поговоримо конкретно про гриби. Чому? Тому що в першу чергу рослина знаходиться в симбіозі із грибами. Цей симбіоз сформувався дуже давно і не від хорошого життя. Чому? Тому що гриб, як живий організм, має здатність за рахунок кислот та ферментів розщеплювати мінерали і діставати собі елементи живлення, переводячи недоступні форми у доступні, але при цьому не здатний до фотосинтезу і має потребу в енергії, яку забезпечити йому складно. Рослина, навпаки, вона легко фотосинтезує, добуває собі із неорганічних сполук органічну речовину у вигляді глюкози, тобто джерела енергії, але при цьому її ресурси в забезпеченні себе елементами в порівнянні із грибом набагато менші. І тому їхня співпраця, ось ця мікориза, вона сформувалася не від хорошого життя, а в першу чергу від потреби забезпечити своє еволюційне завдання, тобто вижити і сформувати потомство, передати свої гени в майбутній час. Крім того, пам'ятаємо, що саме грибам рослини зобов'язані своїм виходом на сушу, де вони зараз в основному і розвиваються, тому що перша форма, яка сформувалася, це лишайники, симбіоз водорості та грибів. Від цього розуміємо, що грибам, як живим організмам, також потрібен вуглець. Гриб в перерахунку на суху речовину в своєму хімічному складі може містити до 80% вуглеця. Ця вся шалена потреба нам повинна бути забезпечена. Відповідно, ми розуміємо, що з цим потрібно щось робити. Тепер переходимо безпосередньо до забезпечення. Ми пам'ятаємо, що родить ґрунт, але при цьому саме рослина основний регулятор біологічної активності ґрунту. І тут ми розуміємо, що основний інструмент забезпечення ґрунту достатньої кількості вуглецевої речовини – це в першу чергу сівозміна. Не просто так я постійно кажу, що сівозміна – це серце кожної технології. І при її правильної побудові у вас розв'язуються руки і розширюються можливості. Якщо сівозміна побудована неправильно, ви навпаки створюєте собі проблеми в майбутньому періоді. В першу чергу для накопичення вуглецевої органічної речовини і в підсумку, яка перейде в доступний вуглець, потрібно насичувати сівозміну злаковими культурами, тому що злаки – це одна із найдревніших форм рослинності і на сьогоднішній день сама поширена форма на нашій планеті, які відрізняються дуже чудовою регенерацією, Гарними інструментами генетичного захисту для свого розвитку і після себе залишають велику кількість вуглецевої бази. Тобто пшениця, ячмінь, жито, овес чудово під це підходять. Кукурудза, хоч це не справжній злак, також сюди підходить. Кукурудза, в свою чергу, формує таку величезну кількість післяжнивних решток, яка, по суті, еквівалентна 30-40 тоннам внесеного гною на гектар. І ми розуміємо, що нам не обов'язково розкидати гній на полі, нам достатньо виростити кукурудзу, і в нас буде вже величезна кількість вуглецевої бази в ґрунті забезпечена. Це перший момент, який стосується забезпечення саме вуглецевою базою, злаки чудово цю функцію виконують. Другий момент, так як рослина основний регулятор біологічної активності ґрунту, і кожна культура має свій видовий склад грибів і бактерій, з яким вона знаходиться в співпраці, ми розуміємо, що нам потрібно постійно включати в роботу ось ці качелі для того, щоб ґрунт розвивав свою буферність і, відповідно, був пластичний. Ми не можемо вирощувати одну культуру, тому що культура виродиться, ми це все розуміємо. Ексудати накопичуються в ґрунті, далі рослина починає розвиватися гірше, накопичення хвороб, накопичення шкідників, повне витіснення інших видових складів організмів, які співпрацюють з іншими культурами, тому що немає рослини господаря, відповідно, їм немає з ким співпрацювати. Це дисбаланс в екосистемі. Нам цього допускати не можна. Від цього ми розуміємо, що культури ділимо на типи. Є культури короткі, є довгі, тобто ярі і озимі. Є культури з різними типами кореневих систем. Є стрижнева, є мичкувата, є комбінована, як, наприклад, соя чи горох, в яких коренева система може розвиватися і в руслі мичкуватої, і в руслі стрижневої, в залежності від того, які умови, і від потреби самої культури. Якщо мичкувата, це знову-таки зернова група кукурудза, якщо стрижнева, це соняшник, ріпак. Всі це чудово розуміємо. Різні типи кореневих систем працюють з ґрунтом по-різному. Далі, відповідно, крім періоду і типу кореневої системи, є ще горизонт регуляції. І ми з вами неодноразово говорили про те, що чим більший аеробний горизонт, а аеробний горизонт – це саме горизонт проживання грибів і бактерій, які працюють в симбіозі з рослиною, тим, відповідно, краще, тому що більша кількість ресурсів доступна рослині і, відповідно, грибам також, і це забезпечує кращий розвиток культури. Тому чергуємо кореневі системи і по глибині проникнення і стимуляції ґрунту. Чому я наводив часто приклад дуже простої, але дуже ефективної сівозміни. Пшениця. Мичкувата система в невеликому горизонті стимулює ґрунт тривалий проміжок часу. Далі після пшениці йде озимий ріпак. Стрижнева потужна коренева система, також довгий період, але набагато більша глибина стимуляції ґрунту і інший механізм стимуляції ґрунту, тому що стрижневі і мичкуваті кореневі системи, вони живляться по-різному. Після ріпака знову зернова група, знову довгий період, знову мичкувата коренева система, невеликий горизонт стимуляції. Після зернової групи запускається кукурудза. Знову ж таки, начебто повтор, там мичкувата і тут мичкувата, але в кукурудзи мичкувата коренева система дуже сильна і проникає набагато глибший горизонт ґрунту, і при цьому вона стимулює вже короткий період часу, не такий довгий, як зимуючі культури. Після кукурудзи заходить на поле соняшник, стрижнева коренева система. Також короткий період стимуляції, але набагато більшу глибину. Тобто, в залежності від того, як ви розставите в просторі і в часі свої культури, ви отримаєте або розвиток біологічної активності ґрунту і в підсумку його родючості, або навпаки. Крім того, мало не забув, крім основних культур, ми можемо використовувати в якості джерела вуглецевої бази сидерати. Сидерати – це взагалі шедевральна річ, але вона далеко не всім підходить. Поки поля не чисті, то наш сидерат – це бур'ян, так казав мій наставник. Коли поля вже більш чисті, тоді використовуються сидерати. Чому? Тому що сидерат, по суті, коли він заробляється, це молода вуглецева база, яка швидко мінералізується і дає гарний поштовх інерції підвищення біологічної активності самого ґрунту. Тому як інструмент розвитку ґрунту це дуже гарний інструмент, і його можна використовувати на практиці дуже ефективно. Але основний концепт і основний посил я передав. Без вуглеця життя неможливе в принципі. А при недостатньому його забезпеченні розраховувати на реалізацію культури і тим більше не варто. І неважливо, повторюю, скільки ви внесли азоту, фосфору, калію чи інших елементів, якщо не забезпечений кістяк і нема на що набудовувати, то все це внесення – це була марна праця. А забезпечити це поступово, системно, за рахунок правильної побудови сівозмін. Це те, що я хотів розповісти стосовно цієї теми. Я розумію, що я не розказав навіть долі 1% всього, що можна розповісти про вуглець, його важливість і функціонал в рослинах, і все інше. Це я розумію. Якщо вам чогось не вистачило або щось я не подав, ви можете звертатися в коментарях, уточнювати, я буду з радістю відповідати. Крім того, якщо у вас є питання, під кожним абсолютно роликом закріплений мій особистий номер телефону, також звертайтеся. Нагадую, що якщо ви хочете покращити вашу технологію, збалансувати сівозміну, оптимізувати технологію вирощування культури в плані живлення, захисту чи якихось інших моментах, я готовий і навіть не мало того, що готовий, я буду радий вам допомогти. Мій телефон, повторюсь, закріплений в описі під цим роликом. Всім щиро дякую за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво. Реагуйте на відео, підписуйтесь на канал, не забувайте підписуватися на канал. До зустрічі в наступному ролику. В наступному ролику ми з вами поговоримо про не менш важливий елемент, а конкретно про водень. Ще раз всім дякую, до зустрічі в наступному ролику.